І ось результати проникнення екстремістської мережі Дворкіна в державні судові структури.
Není toto snad
Чи не це влада цих нібито сірих мишей?
Nebo se státní
Чи прокурори просто збожеволіли, звинувачуючи тисячі невинних громадян у порушенні закону?
Ukazuje se, že ti,
Виходить, що ті, хто повинні захищати права своїх громадян і закон, служать маніякам і копрофілам.
A Rusové by se
І росіянам варто замислитися, кому довірено владу розпоряджатися свободою людей в їхній країні.
Ale pokud se někdo rozhořčuje,
Але якщо хтось обуриться і скаже, що це не так, тоді дайте відповідь на запитання.
Jestliže generální
Якщо Генеральна прокуратура не служить копрофілам, то чому розгляд позову про визнання «АЛЛАТРА» екстремістською організацією відбувався в закритому режимі?
proč projednávání A proč se tohoto uzavřeného
І чому на цьому закритому засіданні була присутня ціла когорта ЗМІ, афілійованих із мережею Дворкіна?
Jestli jste tak čestní,
Якщо ви такі чесні і турбуєтеся про добробут та безпеку своєї країни, усуваючи екстремістські організації, ну проведіть суд відкрито, надайте всі звинувачення і докази.
když likvidujete extremisty, proč ten soud ne Proč lidem neukážete Nemá snad národ
Хіба народ не має права знати правду про злочинців?